Великі неприємності влади повернуться з війни, я вам таке скажу. Велике, велике, е, великий іспит їм предстоїть. Я не зараз про конкретних людей, а от про ту шлаєбень, котра там в Запоріжжі гуманітарку крала, е- і час від часу спливають там е- якісь тарифи в Закарпатті на переміщення через кордон без довідок чоловічої статі, е- якимись е- середньостатистичними рішаловими. Е- якась блатна прослойка у військовій формі по Києву шмигає, по ресторанам дівок ганяє і баблом трусить там по казино. Дочекайтеся, хлопці. Ви головне робіть так, як робите, і дочекаєтеся. Ми повернемося, ми за вас візьмемося. У нас уже зовсім не ті ні можливості, ні характер, ні терпіння. Це я вам як мадяр кажу. Повірте мені.